У Сполучених Штатах із спецоперації С Б У роблять висновки. Україна для Польщі – природний буфер, нагадали у Варшаві. Очільник Пентагону на рамштайн не приїде. Після спецоперації С Б У зі знешкодження російської авіації у Сполучених Штатах задумались над власними спроможностями захистити стратегічні об'єкти. В останні роки пов'язані з Комуністичною партією Китаю організації здійснювали чимало комерційних спроб викупити землі у США, зокрема поблизу чутливих об'єктів, таких як авіабаза Гранд Форкс у Північній Дакоті. Купівля трьохсот акрів сільськогосподарських угідь групою китайських компаній у двадцять першому році уперше привернула увагу Конгресу до таких непомітних операцій. Тоді губернатор Флориди Рон Десантіс заборонив подібні операції у своєму штаті. Демократи кажуть, здоровий глузд полягає у тому, аби не дозволяти іноземним опонентам купувати сільськогосподарські угіддя поруч із місцями, де розташовані важливі для американської обороноздатності об'єкти. Анджей Дуда передасть Каролю Навроцькому рішення червневого саміту НАТО у Гаазі. У своїй заяві голова канцелярії президента Малгожата Папроцька зазначила, що участь новообраного президента у зустрічі лідерів країн Північно-Атлантичного альянсу не очікується. Навроцький вступить на посаду лише шостого серпня. В ефірі польського радіо Малгожата Папроцька зазначила, що однією з головних тем має стати збільшення витрат на оборону. Однак поки що невідомо, скільки країн НАТО підтримають таке рішення.
Odpowiedź na to pytanie pewnie poznamy dopiero w Hadze.
Відповідь на це питання ми дізнаємося у Гаазі.
Na pewno jest bardzo duże wsparcie oczywiste wschodniej flance tych państw, które bezpośrednio do, do zwiększyć zbroją.
Велика підтримка є і з боку держав східного флангу НАТО. І, звісно, ми мусимо переконувати ті найбільші країни. Треба збільшувати видатки до трьох процентів. Кожне збільшення витрат на оборону збільшує нашу колективну безпеку.
Każde zwiększenie trzeba oczywiście przekonywać te państwa największe, mobilizować do tego jest sumarycznie zwiększeniem bezpieczeństwa nas wszystkich.
Тим часом керівник Бюро національної безпеки Польщі генерал-лейтенант Даріуш Луковський в інтерв'ю газеті «Жечпосполіта» наголосив, що перебування України у сфері впливу Заходу є гарантією безпеки Польщі. Це природний буфер безпеки для нас, переконаний посадовець. Саміт НАТО відбудеться у Гаазі із двадцять четвертого по двадцять шосте червня. Очільник Пентагону Піт Хегсет не буде присутній сьогодні на зустрічі Рамштайну у штаб-квартирі НАТО, оскільки це нібито унеможливив його графік. Про це заявила речниця Пентагону Кінгслі Вілсон виданню «Політіко». Як зазначається, очільник Пентагону буде у Брюсселі на зустрічі міністрів оборони країн НАТО у четвер, але його місце на засіданні контактної групи з питань оборони України у середу займе посол США у НАТО Меттью Віттакер.
Велика Британія та Німеччина перебрали на себе керівництво Рамштайном у лютому, після того, як Хегсет заявив, що США більше не відіграватимуть ключової ролі у регулярних зустрічах. Їх, нагадаємо, започаткував колишній міністр оборони США Ллойд Остін у квітні двадцять другого. Аналітики кажуть, це ще один елемент відходу Сполучених Штатів від участі у врегулюванні війни, яку розпочала Росія. Президент США Дональд Трамп підвищив тарифи на імпорт сталі та алюмінію до п'ятдесяти відсотків. Трамп обґрунтував це необхідністю захистити американських виробників цих металів. Однак підвищення може вдарити по споживачах. Президент США уже запровадив тарифи на імпорт сталі та алюмінію у розмірі двадцять п'ять відсотків у березні. Учора він підписав указ про подвоєння цієї ставки. Вищі тарифи гарантуватимуть, що імпорт сталі та алюмінію не становитимуть загрози національній безпеці, сказав Трамп. Згідно із заявою Білого дому, Велика Британія не підлягатиме цим тарифам. Найбільшими постачальниками алюмінію до Сполучених Штатів є Канада. За нею йдуть Європейський Союз, Мексика, Китай та Південна Корея. Експерти попереджають, що тарифи можуть зашкодити сталеливарним компаніям в інших країнах, а також збільшити витрати для американських споживачів. Серйозний удар по іміджу Росії. Так відреагував на операцію С Б У «Павутина», під час якої було знищено стратегічні бомбардувальники, спецпредставник Трампа із питань України Кіт Келлог. Проте він також попередив про ризик ескалації. Як він заявив в інтерв'ю Fox News, якщо під час війни атакувати частину національної системи виживання противника, зокрема його ядерну тріаду, то це суттєво підвищує рівень ризику. Він також зазначив, що Вашингтон хотів би всього цього уникнути. Ми не хотіли доходити до цієї точки, сказав Келлог. Спецпредставник також вважає, що в операції С Б У важливим був не стільки матеріальний удар від знищення бомбардувальників, скільки психологічний ефект. Ця операція стала серйозним ударом по іміджу. Вона показала, що Україна не збирається здаватися, підсумував Келлог. Два операційні столи та інструменти для роботизованих операцій. Таке підсилення воєводської лікарні у Білостоці вдалося організувати завдяки субсидії Є С із програми «Інтеррег Некст Польща Україна». Подібну вигоду отримує також лікарня у Хусті. Днями підписали угоду про співробітництво між Карпатським єврорегіоном та Польським міністерством регіональної політики, повідомляє заступник міністра регіональної політики Конрад Войнаровський.
Interreg ma na celu pogłębianie współpracy w różnego rodzaju dziedzinach, bo projekty programie jest to program dotyczący środowiska, zdrowia, wiele projektów, dzięki którym możemy polepszyć życie mieszkańców na pograniczu Na pograniczu polsko-ukraińskim.
Перш за все, це поглиблення співпраці. Йдеться про різні сфери, доступність, навколишнє середовище та багато інших проєктів, в яких ми можемо покращити якість життя мешканців на польсько-українському прикордонні. Бюджет польсько-українського партнерства становить п'ять мільйонів євро, розповів президент Асоціації Карпатського єврорегіону Девід Лясік.
Pojedynczy projekt do stu tysięcy euro, przy czym dziewięćdziesiąt procent z tego, czyli dziewięćdziesiąt tysięcy euro to jest dofinansowanie z programu Interreg, reszta to jest tak zwany wkład własny.
Окремий проект до ста тисяч євро, дев'яносто відсотків – це дофінансування із програми, а решта – це власний вклад. А мінімум є такий, що двадцять відсотків у проєктах має бути з української сторони.
I takim minimum dla projektów polsko-ukraińskich jest to, że dwadzieścia procent powinno być, musi być po stronie ukraińskiej.
Головною метою програми «Ітерекс» є співпраця між чотирма воєводствами східного регіону, тобто Підкарпатським, Люблінським, Підляським, а також частиною Мазовецького і шести областей з українського боку.